Зародилась вона, мабуть, що завдяки моєму діду. Ось, ми коли були, ну, дитячий футбол був, він в залі. Ось, ми їздили на різні змагання. Ось, і був дід присутній на моїх матчах. Ось, і він розповідав про великий футбол, тому що це була... Він проживав в Алчевську, тоді ще Комунарськ. Ось, і ми туди їздили на змагання, і він приходив і розказував мені про сталь Алчевську, який, ну, про великий футбол. І <clears throat> розказував, розповідав мені, як цим можна заробити на життя, на якій машині я буду їздити. Ось, і завдяки, мабуть, ну, не то, що мабуть, а я впевнений на 100%, що завдяки йому він мені і дав це натхнення, щоб грати у великий футбол та заробити собі на життя. Так воно і... Та ні, я тоді, чесно кажучи, навіть даже <laughs> футбол по телевізору мало, мало дивився, по телебаченню. І, ну так, це просто поки був дитячий, це азарт, це бажання і все. Таких я кумирів, ну, тільки що наші українці, це Ребров, Шевченко, Шовковський, все, тільки, тільки такі кумири. Я скажу так, що в мене дуже багато матчів і зарубіжних так само, але більш за все, мабуть, що це Євро 2012, всі матчі, це просто неймовірна атмосфера. Я вважаю, що так, ми могли вийти, у нас був дуже-дуже склад просто неймовірний. Ми могли це зробити, але нам трошки не подфартило <laughs> і все. Якби не рефері, ну це вже історія, за це казати вже, я вважаю, що не треба. Так само от зараз, скільки вже разів ми не можемо вийти, нам чогось не вистачає і все. Але і зараз так само добрий склад, дуже круті футболісти, і я вважаю, що ми зможемо зараз вийти. Для мене це Рикун. Це в «Металісті» Рикун. Це просто <laughs> неймовірний футболіст був. В Полтаві Марковський і Девіч, мабуть, так. На той період я вважаю, що це були неймовірні, особливо Рикун. Не можу так розсуждати, тому що, ну, в нього виходило так, як він тренувався, так, як він відносився до футболу, в нього так, в іншого може по-іншому. Якщо б він там відносився якось краще, можливо б в нього не виходило те, що він вмів. Так що це, ну, ми різні всі, і підход у кожного різний до своєї праці. Ну, і це, як я сказав, це на Євро, це Ібрагімович. У мене це топ-форвард, це самий нам Кращий, мабуть, що форвард, проти якого я грав. Руні просто, ну, теж мені дуже подобався. Так само я маю футболку, це Ешлі Кол, лівий захисник. У мене просто багато було різних зіркових футболістів в моїй кар'єрі, проти яких я грав. Так що, ну, я не можу там когось одного виділити, щоб сказати, що да, це топ. Ну, крім Ібри. <laughs> І, ну, так, щоб мені хтось подобався. Ну, багато є футболістів, а так, щоб когось виділити одного, не можу. Тільки нашого Миколенка і все. Багато забивав, можна так сказати. <laughs> Ну, пам'ятний це вже ж за збірну, цей дебют, ось, який мені навіть наснився цей гол, що я заб'ю за збірну в дебютному матчі. Ось. А так, в принципі, багато було голів, які для мене мають важливість в моїй кар'єрі. Це, ну, плюс-мінус одинакові чемпіонати з різними футболістами. В кожній країні по свій колорит футболу, своя атмосфера, своє відношення до праці. Так що, ну, мені подобалось і в Угорщині, і на Кіпрі, і в Греції, але це Греція, там нам було дуже, дуже класно, і ми б залюбки поїхали б туди ще раз. Ну, ми за спільною угодою розійшлися миром з ЛНЗ, ось, пожали друг другу руки. І перед Новим роком, ну, мені зателефонував Володимирович, Микола Володимирович, ну, і сказав, що хотів би поспілкуватись, наприклад, того, що я <laughs> опинився там, де я зараз стою, в нашій команді в Юксі. Ну і все, я приїхав, ми посиділи, побалакали, порозмовляли за різні моменти. Декілька моментів узгодили, і все, і таким чином ми домовились за підписання контракту. І все. Так, я перед тим, як потрапити в ЛНЗ, я приїжджав на базу, тренувався там буквально днів 10. Ось, мені тут дуже сподобалось, слідкував так само за матчами, коли в мене був час, бачив ті моменти, які ви викладали в своєму інстаграмі. Ту мету, яку перед нами, перед клубом поставить наш президент, і ми будемо старатися виконати те завдання, яке поставить перед нами він. І все. Так. Я в захваті від того, коли я приїхав перший раз сюди, від всього, що тут є, ну просто мене емоції переповнювали, що я навіть не мог повірити, що таке може бути в другій лізі. Ось. І це мене так само, <laughs> мабуть, підкупило, що таке відношення нашого президента до, наскільки я знаю, до його мрії, і він це доводить ділом. Ось. І, мабуть, що це теж зіграло великий внесок в моєму підписанні. Ми перетинаємося тут, грали ось турнір, так, щоб з кимось ми десь вже попили кави, крім на базі, то ні, десь в місті. То тільки на базі, от приїжджаю сюди, ось є хлопці, і ми спілкуємось з задоволенням на різні теми. Щоб наші вболівальники підтримували нас в кожному моменті, який буде, неважливо розвиватись на футбольному полі, поразка чи перемога, але я <laughs> впевнений, що в нас будуть тільки перемоги. Вірили в нас, вірили в команду, в нашого тренера та президента, і ми будемо доказувати своїм ділом на футбольному полі, показувати своїми результатами, що ми так само віримо в наших вболівальників. Всі люди, які зараз мріять і вірять в велику перемогу нашої країни, не втомлювалися підтримувати наші Збройні Сили і не втомлювалися так само донатити на різні фонди, щоб допомогти нашим воїнам.